Сьогодні в 302-гу річницю дня народження Григорія Савича Сковороди в музеї Харківського національного університету буде лекція, присвячена, власне, по зв'язку Григорія Савича, родини Коваленських і Харківського національного університету. Нам люб'язно погодився таку лекцію прочитати дослідник історії Харкова Андрій Парамонов, який в свою чергу зробив величезний внесок в розвиток, власне, сковородинознавства і у Харкові, і далеко за межами нашого міста.
Сьогодні в Музеї історії Харківського університету Каразіна Андрій Парамонов презентує свою знамениту книгу «Дорогами Сковороди», видану за сприяння благодійного фонду Дениса Парамонова.
Сьогодні подія, вона пов'язана з днем народження Григорія Савича Сковороди, дата не кругла, але все одно нам треба її святкувати для об'єднання всіх українців і здебільшого українців, які проживають на території Слобідської України. В тому, що відбувається сьогодні на території Слобожанщини, все ж таки зроблено завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова, який фінансував підготовку і видання п'ятьох таких серйозних видань англійською, польською, українською мовами, які стосуються Григорія Савича Сковороди.